Придбали ось такий чудовий верстат, токарно-фрезерний, з таким от приданим до нього йде. Українського виробництва. В Києві зробили в дев'яносто другому році. Такі у нього Т Т Х, швидкостя, резьби, передаточні. І дякую в першу чергу доброму рембату, доброму рембатівцю Сашку Доброму і його помічникам, донаторам, репостерам, які зібрали необхідні кошти, і ми купили цей чудовий верстат. Тепер він буде служити на потреби армії, рембата та інших волонтерів. Ось уже для нього лежить робота. Ще раз дякую.